Топ-5 фільмів, які можна подивитися самим або з батьками. З вами, як завжди, я, Hildo. Ми починаємо наш відеоролик. Погнали, друзяки! А на п'ятому місці Даша у пошуках. Якщо я помиляюся, то вибачте, напишіть в коментарях, як буде правильніше. Чому я поставив Дашу у пошуках на п'яте місце? Тому що мені не подобається вона. Раніше, коли я був маленький, то да, вона була крутіша мені. А зараз я її не люблю, і навіть 7 років мені не подобалась. Ну, бо трошки вона така странна, трошки бісить вже. І не хочеться з нею більше грати і щось розказувати їй. Ну, бо вона завжди так каже: "Розкажи щось, розкажи щось". Ну і це не інтересно слухати. І мені не сподобався цей фільм, тому я ставлю 10 із 5. А на четвертому місці фільм "Чарлі та шоколадна фабрика". У цьому фільмі Чарлі у нас бідний, він з бідної сім'ї. Но з ніоткуда йому пощастило. Він знайшов останній золотий квиток, і він пішов на екскурсію до Віллі Вонки. Йому все сподобалося, і він в кінці, ви як думаєте, ви знаєте, він отримав всю фабрику. Но він не захотів залишати свою сім'ю і йти на фабрику. Він залишився з сім'єю. Такий фільм, я думаю, вам сподобалось. А ми переходимо до нашого третього міста. Стій! А щоб дізнаватися більше фільмів, тобі в мій телеграм. На третьому місці в нас це фільм, який називається "Уперед". "Уперед" — це фільм, який дає мотивацію і дає ту річ, яку ти або загубив, або вже получив. І вона в тебе або вже є, або ти хочеш її зараз. Раджу вам подивитися або трейлер, або сам фільм. Не буду вам давати багато минут. Починаємо нашу другу ідею. Погнали! А на другому місці в нас фільм, який називається "Губка Боб". "Губка Боб" — це дитячий мультфільм або навіть фільм. Я не знаю, як ви називаєте його. Мені краще всього мультфільм. А для вас, як ви називаєте, розкажіть все в коментарях.
А фільм розпочинається з того, що губка Боб, це в нас, ви думаєте, що це якась губка? Да, це губка, яка живе в океані зі своїм другом, яку називають Звізда. Або зірка. Можете назвати, як її хочете. Мені подобається цей фільм, раджу вам всім подивитися. Або мультфільм. Вибачте, що на чому задержую. Подивіться його, а остальні фільми в моєму телеграмі. Підписуйтесь, всім пока-пока!
Ніч дура ми дурманами.